Як позбутися паразитів за 30 днів? Ні для кого не секрет, що в нашому організмі може хтось жити, а якщо точніше, то в середньому близько 300 видів паразитів різних груп. Як вони можуть потрапити до нашого організму? Тут все дуже просто. Не домили руки, поцілували котика, з'їли сиру рибу і ось, будь ласка. Як зрозуміти, що вони є в нашому організмі саме в великій кількості, то це здебільшого сигнали нашого організму, наприклад, біль у м'язах, алергії, різні висипання, проблеми з імунітетом або, наприклад, коли нас дуже тягне на солодке та шкідливе. Що годує наших паразитів? Це висококалорійна їжа, солодощі і навіть вітамінки вони також люблять. Наприклад, аскарида дуже любить вітамін С. Як їх позбутися або хоча б зменшити їхню кількість? Лише натуральним способом. Наприклад, аптечні препарати, вони вбивають паразитів, тим самим отруюючи наш організм. Натуральні гіркі трави, вони навпаки роблять всі умови, щоб паразити самі пішли з нашого організму. Став вогник у коментарях, якщо хочеш позбутися паразитів саме дієвими натуральними способами, я тобі скину більше інформації про натуральні добавки, які допомагають та сприяють цьому.